Солодкий стіл, нагороди, подарунки, гарний настрій і задоволення. Федерація боксу Дніпра за давньою традицією в переддень кожного нового року вшановує кращих своїх спортсменів, які відзначилися вагомими здобутками і перемогами на всеукраїнській і міжнародних аренах. На початку нинішньої стислої урочистої церемонії зібрання подякував, привітав та побажав успіхів віце-президент Федерації боксу Дніпропетровської області Олександр Багацький.
Хлопці та дівчата показали гарний результат в цьому році. Є і чемпіони Європи, призери Європи, чемпіони України, призери чемпіонату України. Ми дуже задоволені і дуже пишаємось досягненнями наших спортсменів, наших тренерів. Далі буде більше. Тримаємо за всіх кулаки.
У першій частині урочистостей голова Федерації боксу Дніпра Тимур Андрієв та його перший заступник, заслужений тренер України Євген Бабенко спочатку нагородили юнаків та дівчат, які відзначилися на вітчизняній арені. Серед них і чемпіонка України серед молоді Вікторія Шкеул. Натомість для чемпіона світу серед молоді 2022 року Микити Засенка минулий рік видався не надто вдалим. Втім, багато планів і надій у нього на прийдешній.
Мені даний вік не дуже сподобався за результатами, тому що можна було зробити краще, але на слідуючий рік я планую виступити ще краще, ще потужніше, добитися своїх цілей, яких я хочу. На даний момент це чемпіонат України, який у нас буде, а далі буде успішний виступ на ньому, я впевнений, а далі вже буде видно, які змагання і т.д.
Натомість для Руслана Пережилова 2024 став поки що найуспішнішим у його кар'єрі. Він виграв бронзову нагороду на чемпіонаті Європи серед молоді.
За всю мою кар'єру цей рік став найкращим. Став чемпіоном України, став чемпіоном, призером чемпіонату Європи і чемпіоном Європи серед балканських країн. Так що дуже задоволений цього року. Хочу подякувати своїй родині, яка дуже підтримувала, готувала, допомагала у всьому цьому. Своїй дівчині, яка також допомагала у цьому всьому, свого тренера Бабенка Євгенія Анатолійовича, який зробив все для цього, щоб я показав у цьому році такий результат.
Відзнак міської федерації були удостоєні чемпіонка Європи з боксу серед молоді Таїсія Покусай і Анастасія Таран. Тезка останньої Черноколенко спочатку зупинилася за крок від ліцензії на Олімпійські ігри в Парижі, втім згодом стала бронзовою призеркою чемпіонату Азії, але то зовсім не те, про що вона мріяла.
В повній мірі я не задоволена тим результатом, тому що були найвищі такі цілі до мене поставлені. Це ліцензія Олімпійських ігор та, безперечно, медаль Олімпійських ігор. Але так сталося, що багато факторів зіграло у моєму результаті. За один крок до олімпійської ліцензії я зупинилася, тому що Якісь фактори такі, знаєте, підводні течії зіграли, що не змогла я з роздільним рішенням взяти цю ліцензію. Але не дивлячись на це, деякі сходинки я подолала, я виграла і Кубок України, і взяла медаль з чемпіонату Азії, стала третьою бронзовою призеркою. Тому десь якоюсь мірою все ж таки медальний залік я принесла для нашої боксерської спільноти, на що я дуже вдячна Богу, вдячна тренерському складу, своїм тренерам, це Шевченко Олексію Васильовичу та Бабенко Євгену Анатолійовичу, та безпосередньо Федерації боксу нашої міської, яка нас підтримує.
На завершення церемонії усіх подякували за минулий рік та привітали з наступним голова Федерації боксу Дніпра Тимур Андрієв та один з її найкращих тренерів Євген Бабенко. Хоча, як відомо, удосконаленню меж не існує.
На 100% задоволеним бути не можна, бо є до чого стремитися, розвиток є завжди, але і дуже непогані результати в цього року. В нас навіть молодіжна збірна, у нас було 4 медалі на чемпіонаті Європи з обласної нашої команди, з них 3 медалі з вихованців Дніпропетровської школи боксу. Тому результат дуже вагомий.
Це був продуктивний рік. Є багато призерів Європи, України. Будемо сподіватися, що далі буде більше. Дітки показують добрий результат в боксі, молодці. Будемо намагатися йти далі, робити більше. Дякуємо всім спортсменам, також їхнім тренерам, то, що воспитали таких спортсменів перспективних. Дякуємо Збройним силам ЗСУ, що у нас є така можливість сьогодні проводити такі мероприятия, діткам виступати на змаганнях, їздити на збори. Далі більше. Дякуємо всім.
Традиційно найуспішніша боксерська спільнота Федерації Дніпра та її керівництво на закінчення церемонії на спомин про успішний для себе 2024 рік сфотографувалися на згадку на загальну світлину.